Яке ж небо гарне. Прям весняне. Дуже гарно.
А це мій тимчасовий холодильник, який працює тільки в холодну пору року, тому що в мене холодильничка нема. Мій холодильничок залишився на горі. Віконечко плаче, це не такі класні вікна, як ми ставили на горі, хоча на горі теж у мене вікна плакали, бо там тонкі стіни. Ще я нещодавно виконала свою давню таку маленьку мрію забаганку. Ну, от хотілося мені таку мати штучку, типу як снігова кулька, в якій отако плавають блискітки. Я взяла, зробила собі сама з флакончику від Дезіка. Шкода, що не дуже видно, але я думаю, що ви зрозуміли. Мій мужчина. <laughs> Цілується. Взагалі, останнім часом я розумію, що якщо мені хочеться зробити для себе щось приємне, щось нелогічне, навіть дитяче, я беру це і роблю. Хочу з'їсти шоколадку, йду і їм, навіть якщо я розумію, що це не дуже потрібно і не корисно. І не економно зараз. Хочеться мені отаку штуку з блискітками. Беру і роблю собі таку штуку з блискітками, просто тому що це приємно, просто тому що порадіти. Тому що таке життя, коли ми кожен день зустрічаємо як останній, і я прокидаюся, я радію, тому що я жива, і в мене є час, щоб жити і радіти, і я живу і радію, тому що я не знаю, чи буде в мене завтра, чи не буде. І ну, от не дозволю я собі щось. Ну і що? І нащо? Не знаю, це важко пояснити, але мені здається, що після перемоги ми всі будемо радіти як ніколи, тому що всі ми зрозуміли, насправді, які ми були щасливі, як у нас всього було багато і є навіть зараз. Бо навіть зараз, коли в нас війна, я знаю людей, які з Польщі приїжджають в Україну зробити медичне обстеження, тому що в Польщі черга на 3 роки вперед, або в приватній клініці це дуже дорого зробити, а в нас, будь ласка, йдеш, записуєшся за помірні гроші, і за один день ти можеш пройти декілька лікарів. Коротше, ми класні українці, і все в нас буде добре після перемоги. Так, і ми будемо радіти, як ніхто інший і як ніколи раніше. Ми дуже сильні стали, дуже сильні.
Подруга дала мені покористуватись своєю мультиваркою, то я печу в ній хлібчик. До речі, дуже прикольний виходить. Він зверху біленький, скоринки немає, але всередині те, що треба. І скориночку можна легко йому зробити. Це я його поставлю просто, щоб він підійшов. Я мультиварочку трошки підігріла. Зараз підставлю, тут є відтермінування. Можна підставити відтермінування. І взагалі я <laughs> на ніч кладу десь, замішую, коли вже майже сплю. <laughs> Швиденько кидаю сюди в мультиварку, ставлю відтермінування 6-7 годин, і коли я зранку прокидаюся, в мене вже гарячий хлібчик. Але сьогодні в нас є таке попередження, щоб ми набрали води і приготували щось їсти зарані, щось таке мали би якісь сухпайки, бо таке є очікування, що знову нас чекає Божа милість. Тому я спечу хлібчик вдень, поки в мене є світло. І все буде добре. З тієї ж самої причини понабирала то води скрізь, де можна, відро набрала, там ще й баклажка набрала. Думаю, що справимось, да, Мурчун?
Я маю такий скарб, дивіться, це я на OLX знайшла оголошення, що людина хотіла комусь віддати такі, я не знаю, як це сказати, від кіндерів, коротше кажучи. І я їй пояснила, що мені потрібні такі штучки, щоб виготовляти шумові інструменти для інклюзивних діток. І вона мені оце все просто відправила і оплатила посилку, хоча вона взагалі не мала цього робити. Боже, українці, я так вас люблю. Не можу, так це, ну так, я не знаю навіть, як це пояснити, але приємно розуміти, що комусь не все одно, що комусь не однаково це, що комусь є діло до того, що ти робиш, комусь є діло до цих дітей. І це так прям зворушливо, це так надихає.
2 хвилинки тому пропікала <laughs> моя мультиварка. Це значить, що хлібчик вже готовий. Дивіться, який він вийшов. Він абсолютно білий зверху, але пропечений повністю. Бачите, як пружинить? До речі, зробити його рум'яним досить легко. Для цього я його витягую, перевертаю і буквально хвилиночку ставлю на режим жарка. Але, чесно кажучи, я не хочу, мені подобається, коли він такий, ну, він дуже-дуже ніжний, дуже-дуже прям такий вологий ніби виходить всередині. Коротше, я його не підсмажую. І зараз я витягну, покажу, який він там знизу. Гаряченький, гаряченький, отакий він красивий, отакий рум'яненький, зверху біленький. Іду його витягаю під полотенечко.
Не втрималась, розрізала, поки свіженький, хочу вам показати, який він всередині. Просто кайф. Бачите, пружинить як. І він такий трошки як вологий, пропечений, але дуже, дуже ніжний за рахунок того, що було м'якеньке тісто. А це я собі купила дощик, це моя така, ну, така сама забаганка, як і про той сніговий шарик, снігову кульку чи баночку з блискітками. Дуже хотіла такий дощик мати, який йде з голографічним ефектом. Бачите, як відблискує?
Трошки вам нічного Житомиру. Йду на вечірню молитву. У нас репетиція зараз буде годиночку перед тим, а потім молитва вечірня. Від початку війни кожного дня ми збираємось для того, щоб проголошувати Божу волю, Божу силу і підтримати молитвою Україну і українських захисників.
Ідеальна вечеря, дивіться, смажена картопелька, квашена капусточка, там трохи є хріну, і мій хлібчик, дивіться, який він м'якенький, як він, о, бачите? Клас. Це насіннячко льону, це ви бачите. Повечеряю і спадки.